Три помилки, які допускають, стягуючи аліменти. Помилка перша. Вважають за необхідне подати довідку про те, що той, хто стягує аліменти, проживає разом із дитиною. Вимоги такої закон не передбачає, особливо якщо ми стягуємо їх у наказному, так би мовити, спрощеному провадженні. Буває, деякі судді, але їх невеличка кількість, просять долучити ту чи іншу довідку, одначе суд апеляційної інстанції виходить, що це не потрібно. Це перше. Друге, це ототожнюють додаткові витрати на дитину і аліменти. Це дві різні речі. Аліменти взагалі не пов'язані з різного роду там операціями, вставленням зубів, навчанням і так далі, і так далі. Тобто це не про додаткові оплати, це просто аліменти, які безумовно йдуть на отримання дитини. А додаткові витрати – це ще інший спосіб стягнути половину вартості навчання, лікування і так далі. Тому зверніть на це увагу, що ви можете стягнути як аліменти, так і додаткові витрати. Ну і третій нюанс полягає в тому, що у випадку стягнення аліментів на дитину, якій три роки, то ви маєте право ще стягувати, зазвичай мама дітей про це забувають, аліменти також і на себе до досягнення дитиною трьох років. Тому, якщо у вас є ось така от потреба, то звертайтесь і допоможу вам це реалізувати.